Дуже приємно бачити на фоні англійських прапорів і наш український прапор, прапор свободи, прапор правди. Дуже вам дякую, що підтримуєте. Не забувайте, українці всього світу мають єднатися проти найбільшого зла у цьому світі. Ніхто не має забувати, що в Україні йде війна жорстока, і зараз в цей момент москалі вбивають наших дітей. Наші воїни тримають не тільки оборону, не тільки свою землю, вони тримають небо всієї землі. Європа буде захищена, поки наші славні ЗСУ будуть тримати цю оборону. Українці всього світу, єднаймося, тому що в нас є тільки ми. Ми сильні, і ми стали справді нацією. На моїх очах я бачив, як народилась українська нація. Слава Україні! А ми вам заспіваємо пісню, яку ви добре всі знаєте, пам'ятаєте, привезли вам трішки тепла українського. Шкода, що Кузьми немає, він би заспівав цю пісню. Але ми йому дякуємо за те, що він створив, тому що його пісні пам'ятають. Не встидайся, то твоя земля! Не встидайся! Це Україна!